AQUATEC настільки користується попитом в Європі та довірою клієнтів, що обладнання доставляють гелікоптером.
Вертоліт у Високих Татрах сьогодні на Замковську хату доставив майже 2 тонни вантажу, який має допомогти в природі.
Stará čistička odpadových vôd už nápor turistov.
Такий попит на очисні споруди AQUATEC зумовлений лише одним. Це єдина автономна каналізація в Європі, яка дійсно працює. Доказом цього є прозора та кришталева чиста вода, яку завжди можна побачити у будь-яких клієнтів AQUATEC. Також в багатьох випадках великі очисні споруди AQUATEC транспортують за допомогою корабельного транспорту. І, звісно, як у більшості випадків по території Європи та України, просто вантажним автомобілем. Обирайте AQUATEC, бо це єдина автономна каналізація, що дійсно працює.